Всім привіт! Ми продовжуємо огляд новинок 2025 року. І сьогодні ми розглянемо гайкокрут ГДР 18В 215. Ви можете встановлювати насадку лише одним натисканням. Гайкокрут має відмінний крутний момент 215 Нм на метр та швидкість холостого ходу від 0 до 3300 обертів на хвилину. Також він оснащений світлодіодом. Доходить до найвужчого кута завдяки компактній головці 121 мм, і користувач може з легкістю загвинчувати в найтвердіші матеріали. Також не забувайте про якісну оснастку, яка ідеально підходить до цього інструменту. Є три режими автоматичного керування: режим АБР, режим метал та режим роботи з деревиною. При використанні режиму АБР інструмент автоматично вимикається, коли гайка болта відпускається. Режим АБР працює тільки в напрямку ослаблення затягування. При роботі з режимом метал інструмент автоматично зупиняється, коли гайка знаходиться на одному рівні з поверхнею матеріалу. Режим метал запобігає надмірному затягуванню кріплення. В автоматичному режимі роботи з деревиною на початку роботи інструмент зменшує кількість обертів. Це запобігає надмірному затягуванню, даючи користувачеві час для того, щоб відпустити перемикач увімкнення-вимкнення. Гайкокрут має безщітковий двигун, максимальний крутний момент 215 Нм, а максимальний діаметр гайки М16. Якщо ви хочете відчути максимум комфорту та контролю інструменту під час виконання своїх завдань, тоді цей гайкокрут буде вам у нагоді. Всім пока!